Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Насамперед почну з співчуття. На жаль, франківська громада несе далі втрати. Мої співчуття родині Ковача Віктора Васильовича, якого сьогодні поховали на Алеї Слави, а також вчора нашого військового Тельку Володимира Володимировича. Вічна пам'ять героїв, вічна пам'ять всім тим, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. І дякуємо Богу і Збройним силам України за те, що маємо український тил. Також опалювальний сезон ми розпочали з понеділка. В принципі, працюють, так як і казав, до кінця тижня опалення буде у всіх навчальних закладах. Станом на сьогодні ще є декілька закладів, де немає опалення. Це ліцей імені Романа Шухевича, це ліцей номер дванадцять, це ліцей номер п'ятнадцять. Там є проблема з тепловим лічильником, але з завтрашнього дня, фактично навіть зночі вже буде опалення. А також дитячий садочок Подоляночка, але там немає дітей, Хоткевича одинадцять А. У всіх решта дитячих садках і школах наявне опалення. Якщо це неправда, будь ласка, пишіть тут і телефонуйте на гарячу лінію п'ятнадцять вісімдесят нуль шістдесят сім нуль десять п'ятнадцять вісімдесят і нуль п'ятдесят нуль десять п'ятнадцять вісімдесят. Також ще немає опалення в чотирьох училищах, але там е, триває сьогодні запуск, тому від керівників також залежить училищ. Тому ось така ситуація з навчальними закладами. Щодо житлових будинків, їх наявно велика кількість. Е, в мене є адреси, зараз є проблеми. Млинарська сорок, порив в підвалі, Молодіжна сорок п'ять, порив воду, Угорницька чотирнадцять, Білозіра чотири, Молодіжна тридцять дев'ять сорок один, Хоткевича сорок чотири, корпус три, корпус чотири, корпус п'ять, сорок чотири А, сорок шість, сорок шість, корпус один, корпус два, корпус три, сорок вісім, сорок вісім, корпус один, два, три, п'ятдесят, корпус один, два, три, чотири. Там є порив тепломережі, також тимчасово відсутнє опалення в Д Н З номер двадцять сім і ліцей номер дев'ятнадцять із-за пориву. Але порив уже роблять і я думаю, що він буде ліквідований. Також є проблема на Ц Т П, і тому є проблема з опаленням від Хоткевича шістдесят п'ять А, шістдесят сім, шістдесят сім А, шістдесят сім А, дріб три, шістдесят дев'ять, сімдесят один, сімдесят три, сімдесят п'ять, сімдесят сім, вісімдесят один, вісімдесят три, Молодіжна тридцять два, тридцять чотири, Васька п'ятдесят, п'ятдесят вісім, Паркова вісімнадцять, вісімнадцять А, Паркова двадцять, Паркова чотири.
Ну і також є проблема на інших адресах, особливо там, де є обслуговування колишнього стеку. Це Довженка вісім, корпус один, корпус два, це Кардинала Гузара сім, це Довженка двадцять, двадцять два, Довженка сім, сім А, сім Б, дев'ять, дев'ять А, дев'ять Б, одинадцять, одинадцять А, сто тридцять чотири Б, сто тридцять вісім, сто сорок, сто сорок два, сто сорок чотири Чорновола. Але знову ж таки в роботі зараз. По Індустріальній тридцять чотири маємо Коновальця сто двадцять один, сорок Т шістнадцять А, Коновальця сто тридцять, Коновальця дев'яносто п'ять, Незалежності одинадцять, Чорновола шістдесят п'ять, Коновальця сто сорок сім, сорок Т тридцять два, Коновальця дев'яносто дев'ять, Незалежності сто три і Незалежності дев'яносто сім, Львівська сім А. Тобто це різні, є пориви в підвалах, є пориви в квартирах. Тобто, ну, так як ми казали, на жаль, ця система є надзвичайно громістка, тому е, будемо, працюємо в першочергово заклади освіти, але житлові будинки теж будуть е, всі з опаленням. Е, також хотів би е, сказати а, декілька слів про інші події, які відбуваються у, е, у нас. Насамперед, сьогодні зранку один плюс один мене запитувала позицію про ялинку. Очевидно, це зумовлено тим, що в Києві є така позиція про встановлення. Ми прийняли рішення цього року ніяких ілюмінацій, ковзанок і інших речей не робити. А буде тільки символічна ялинка перемоги у вигляді дитячих малюнків. Вважаю, що сьогодні це є правильне рішення і таким чином більше тисячі малюнків наших дітей буде в Івано-Франківську. А також в франківських закладах реалізується проект «Електронні журнали та щоденники». Будь ласка, користуйтеся, пишіть нам, як він впроваджується. Зважаючи на ситуацію і що не завжди є офлайн навчання, я вважаю, що це дуже добра така ідея. А вчора був День української мови та писемності, був диктант. На жаль, за похорони я не взяв участь у цьому диктанті, хоча попередніх років брав участь, але ми пишаємося своєю українською мовою. Я нагородив вчителів, які проводять курси української мови для наших внутрішньо переміщених осіб. І взагалі хочу подякувати всіх нашим вчителям української мови. У середу також відзначали День працівника культури. У нас є хлопці, які служать з департаменту культури, з наших колективів. Це ще один фронт, але культурний. Хочу подякувати нашим представникам культури за все.
А також вчора мав відзначити і мав можливість привітати від імені громади митрополита Володимира Війтишина з днем народження, з шістдесятиріччям, шістдесятитрьохріччям. Бажаю Божого благословення, здоров'я і всього самого найкращого. Також вчора дев'ять автомобілів для Збройних сил України від народу Казахстан прийшли, чотири машини саме передадуть підрозділам військових з Франківської громади. Ну і допоміг волонтер Ігор Бот ці автомобілі. Ну а хочемо подякувати жителю Великобританії казахського походження Бергею Рискалієву за цю допомогу. Ми не перший раз уже машини привозимо, але приємно, що саме тут казахська діаспора долучилася до цієї е, заходу. Також вітаю наших е, дівчаток-спортсменок, баскетболісток з нашої ДЮСШ, які здобули нагороди в італійському Сан-Боніфачіо. Це дівчата до чотирнадцяти років. Ми підтримуємо талановиту молодь, і це є надзвичайно важливо. Також, користуючись нагодою, мав можливість привітати з храмовим праздником громаду святого великомученика Димитрія. Це церква, яка одна з найстарших в нашій громаді, в мікрорайоні Пасічна. Свого часу це було село Пасічна, тому це дійсно відбувається. Також міський перинатальний центр відтепер має нового керівника, це Марія Андріївна Бойко, представив колективу і бажаю, щоб під її керівництвом пологовий змінювався в кращу сторону. Завтра відбудеться в рамках святкування незалежності Польщі благодійний концерт колективу «Тарака» під назвою «Незалежна для незалежної». І відповідно цей концерт відбудеться о вісімнадцятій годині в підземному переході Вагабунду. Всі кошти виручені підуть нашим захисникам. І дякуємо польському народу Польщі за підтримку у важкий е, час. До речі, з дітьми мав можливість е, пити каву у такій вигляді, е, кави-брейку. До речі, дякую дітям за цікаві ідеї. На одній з таких зустрічей саме народилася ідея, щоб ялинка була у вигляді малюнків дітей, така символічна ялинка перемоги. Традиційно ми також привітали таку трошки позитиву подружжя Когутів з шістдесят п'ятою річницею весілля. Це такий гарний приклад для молоді, шістдесят п'ять років разом, тому мав можливість нагородити, подякувати, дещо посидіти і справді є чим пишатися. Також нагадую, є можливість навчання з тактичної медицини, військової тактики, основи поводження зі зброєю. Записатись на курси можна за телефоном нуль шістдесят три сто тридцять три вісімдесят сім сорок два. Ще раз нагадую, що на випадок відключень світла варто мати на поготові ліхтарики, павербанки, свічки, сірники та запас води і їжі, що не потребує готування. Ну і вкотре Прошу економити електроенергію з сьомої до одинадцятої та ввечері з сімнадцятої до двадцять третьої. На жаль, вчора були аварійні виключ-, вик-, відключення, наприклад, на Дорошенка у нас була проблема з котельнею, що її відключили. Тому економимо, для нас це дуже важливо. Ну і на завершення збираємо зараз посилки на напрямок Запоріжжя, Донецьк, Харків. Посилки приносіть в логістичний центр на вулицю Грушевського, двадцять один і максимум до п'яти ящиків до ста кілограм. І деталі за номером нуль дев'яносто шість вісімсот сімдесят один п'ятдесят три шістдесят чотири. Дякую за увагу. Ми ще зверху цю інформацію продублюємо. Слава Україні! Героям слава!